Боронить Україну та пише портрети побратимів. Калушанин Володимир Безрукий на війні не лише служить, а й створює унікальні картини на найнеочікуваніших матеріалах. Поки військовий у відпустці, наша Ірина Никорович завітала до нього, аби дізнатися у вітчизняного Пікассо про те, яке воно мистецтво на передовій.
Ось так Володимир Безрукий малював побратимів у Бахмуті на горищі одного з тамтешніх будинків під акомпанемент нестихаючих вибухів. Будівля, розповідає Володимир, вже була неабияк пошкодженою, а ворожі атаки не припинялися. Тоді, каже, за весь час творчості на передовій вперше відчув страх.
Перший такий в мене випадок, що я просто зійшов, тому що там вже сипалося на будинок, ну там на чердак, десь збоку, не знаю, що там прилітало, то я вже перший раз таке було, що я покинув свою творчу позицію, напевно, що я зійшов і потім зразу вернувся. Просто зрозумів, що виходу немає, або я домалюю, або... І таке було.
На війну, розповідає митець, із собою для малювання бере лише фарби та пензлі, а от основу картини шукає вже безпосередньо у зоні бойових дій.
Оце ззаді, це я знайшов в підвалі, у них характеристика участків оповіщення Артемовського ОГВК. От тут карта була міста, схема, тут всі позначки, я її на 4 частини розрізав і намалював 4 картини.
Кожна робота Володимира написана на іншому, завжди несподіваному матеріалі – дошках, віконницях, дверях та навіть ящиках з-під боєприпасів.
Це був ящик військовий, оце дві боковухи я збив докупи і так привіз із собою. Я вже свідомо віз з Бахмута, тому що я знав, що мені треба мечеть намалювати. Оце якраз оце кришка від, це якраз кришка від цього ящика, а це дві боковухи. Боковухи я збив докупи.
З останньої поїздки до Бахмута Володимир Безрукий привіз 12 картин. А от скільки створив їх загалом, злічити не може, адже, каже, вперше ідея змальовувати буремні миті української історії виникла у розпал Революції Гідності.
На Майдан я їхав, я не думав, що я буду малювати. Там я їхав на декілька днів. І потім я почав, бачив, коли я вже бачив такі людей, це мене вже почало надихати ці вогні біля бочок.
В касках люди.
Саме після Майдану Володимир прийняв рішення йти на фронт. У найгарячіших точках АТО та ООС він і продовжив писати картини. За це побратими дали йому позивний «Пікассо».
Кожна робота, яку я малював, вона, от я дивлюся на неї, я згадую цей момент, це повітря, цей час, що там, як воно, ну, повністю.
У час повномасштабного російського вторгнення Володимир Безрукий також на передовій, пише картини та захищає Україну. І обіцяє робити це аж до нашої перемоги.